Знаєте, у мене за вікном чудова зимова погода і, сподіваюся, у вас не гірша. І ні війна, ні тимчасові вимкнення світла, ні навіть холодрига ніяк не можуть убити світло Різдва, особливо якщо у вашій родині є дітлахи. І найменше, що може зробити кожний дорослий для своєї малечі, це подарувати казку. Пан Ніхто Ігоря Калинця від видавництва Старого Лева – чудовий вибір, адже тут купа снігу, дива, забави, фантасмагорія. А що ще? Обов'язково розкажу. Тож, мене звати Катерина, ви на каналі Пані Вчителька, з нами неймовірна дитяча література – це все, що треба для теплої затишної розмови. Тож, ми починаємо. Книга «Пан Ніхто» Ігоря Калинця – це не просто типова казка з повчанням. Воно, звичайно, є, куди ж без нього, але окрім того, у цій казці є хитросплетіння магії, думок, форми і змісту. Тобто чудосія тут відбувається не лише в сюжеті, а навіть у мовному оформленні. Та перш ніж розказати про це, я не можу втриматися, аби не показати вам неймовірно класні, чудові, різнокольорові ілюстрації, які намалювала Люся Стецькович. По-перше, їх не просто багато, а дуже багато. Майже на кожній сторінці є малюнок, що відтворює розповідь. Якщо, скажімо, ваша дитина ще не вміє читати, але полюбляє слухати, то ця книга не випадатиме з ваших рук. Додаткова приємність – це якісний папір та друк, тож книгу цікаво не лише читати, а й просто гортати. Та, власне, про що та книга?
У центрі уваги два хлопчика – це братики Арчик та Янчик. І от одного разу трапляється так, що один з братів губить рукавичку. І знаєте, саме з цього моменту з хлопчиками починає траплятися усіляка чудосія. А хто ж у цьому винен? Пан Ніхто! Саме пан Ніхто змушує хлопчиків брехати, а потім шкодувати про це, вигадувати неймовірних диво звірів, їздити на машині, рятувати справжніх звірів від вигаданого, але страшного і вельми вічливого монстра і багато чого іншого. Але хто ж той загадковий пан Ніхто? Чародій-невидимка? Ельф? Неймовірний чоловічок? Відповідь на це запитання читач шукає протягом усього тексту. Ні, не подумайте, що автор зовсім не характеризує такого поважного персонажа. От, наприклад, синичка Ичка називає його товстеньким, кумедним і таким, що ще й пісеньку співає. А от мишка Нишка зауважує, що пан Ніхто досить таки добрий. Точніше, вона каже, що знає доброго пана Ніхта. І так, саме ніхта, а не ніхто. Чому так? Розкажу трошечки згодом. Але якщо у вас є хоча б краплиночка мовного чуття, ви точно знаєте відповідь на це запитання і, будь ласка, якщо так, поділіться своїми думками у коментарях. А ми повернемося до цього трошечки згодом. Повертаючись до особливостей сюжету, відразу зауважу, що він не такий уже й простий. У тексті є кілька посилань, які змусять вас і вашу дитину повернутися і зануритися у кілька інших текстів. Пам'ятаєте, я зауважила, що чудесії з хлопцями починають відбуватися саме тоді, коли вони гублять рукавичку. Згодом у цю рукавичку починають набиватися гості. Спочатку синичка Ичка, далі горобець, бець і навіть снігур балагур намагається вміститися. І от уже на цьому моменті ваша дитина буде кричати: «О, так це ж точно, точно так само, як у казці про рукавичку!» І тут ви, як уже дорослий і серйозний вихователь, скажете: «І що ж там сталося з тими звірятами?» І ваше дитя почне щебетати, і найщебече, адже саме так зароджується любов до літератури. А ви продовжите читати, а згодом натрапите на ще одне смислове посилання.
Одне з них 100%. У цьому тексті згадується мишка і золоте яєчко, яке розбила згадана мишка. Ну ж бо, хто знає, що то за казка така з зашифрованим меседжем про світобудову? Хто знає, напишіть у коментарях. І, можливо, тоді отримаєте подарунок на Різдво. Але це не точно. Я навіть не сумніваюся, що ви вже здогадалися. Звичайно ж, ідеться про курочку рябу. Правда, в якийсь момент на голові мишки з'являється золота корона. І в цей момент мені вже чується звук скриготіння дерев'яних зубів лускунчика. Але у миші Калинця тільки одна голова і непристойно довгий хвіст. І, наприклад, якщо ви не згадали про лускунчика, то нічого страшного. Якщо вгадали курочку рябу, от у вас уже є золота медалька. А от такі зануди, як я, розкажуть своїй дитині ще й про лускунчика і про отого семиголового мегакрисака з тої історії, аби моєму дитятку захотілося почути ще й цю історію. Бо, знаєте ж, без хитрування у привчанні до літератури нікуди. Говорячи про літературну складову, мушу сказати, що хлопчики, головні герої, звичайно, класні, але от мій улюблений персонаж – це дівчинка Інка. Знаєте ж, бо вона як маленька така Іринка Фаріон, бо пан Ніхто грішить надмірним вживанням часток «не» і «ні». І от Іринка, почувши таке неподобство, зауважує. Можливо, ви хочете сказати, що не і ні як службові слова є заперечними частками? Взагалі це вчать у школі. Пфі! Знаєте, я не надто великий фанат пані Ірини, але якось то воно уже прилипло. А на мовному фронті, тобто у мовному оформленні, також багато цікавого. Мабуть, ви здогадуєтеся, що все ж таки Інка мала рацію у своїх претензіях. Тому автор протягом усього тексту намагається дослідити, коли ж і як варто вживати ті заперечні частки. Окрім того, назва головного героя «Ніхто» є також елементом цього дослідження.
Я вже говорила, що пан Ніхто постійно нікає і некає. І от, як на мене, вельмишановна Інка – це просто таке універсальний солдат, бадьора вчителька, яка встановлює міждисциплінарні зв'язки, як лютий боженька. Ось так, наприклад, Інка зауважує, що, мовляв, два рази вжита частка «не» означає ствердження, а не заперечення. Так це ж оте саме математичне мінус на мінус дає плюс. І з цим можна було б посперечатися, але ж Інка вигаданий персонаж, тому Бог з нею. А от окремою приємністю у мовному аспекті є вживання сталих висловів. І знаєте, якби я поставила собі таку мету, я б їх обов'язково порахувала. Але ж навіщо воно мені і вам треба? Просто знайте, що у тексті таких висловів предостатньо, і вони легко і ненав'язливо можуть поповнити лексичний запас вашої дитини. І останнє із категорії «зайшло». Це вживання власних назв. І приблизно на цьому моменті дехто може закинути автору звинувачення у невигадливості. Але ж насправді для дітей це ідеальний варіант. От подумайте, проаналізуйте, так? Синичка, ичка. І на цьому моменті Ігор Калинець робить таке легке і невимушене буга у бік тих, хто говорить, що і великої немає, і слова не починає. Горобець, бець і снігур балагур. І тут декому треба ще й добряче погуглити, щоб дізнатися, що воно таке балагур, що означає те слово, для того, щоб знати самому та ще й дитині своїй розказати. Але ж, можливо, хтось із вас уже знає, то, будь ласка, напишіть значення цього слова у коментарях. Нехай життя більшості людей відразу стане легким і невимушеним, і всі дізнаються, що то воно за такий балагур. У тексті, до речі, є іще бабуся Рузя і багато інших подібних власних назв. І, до речі, от ледь-ледь-ледь не забула, чому ж пан Калинець відмінює слово «ніхто»? М? Штука в тому, що пан Ніхто – це персонаж. А отже, це істота, не істота, одним словом, це не прислівник.
що є незмінюваною частиною слова, не має закінчень. Тобто треба сприймати це слово як іменник, власну назву. І, до речі, відмінює це слово Ігор Калинець точно так само або ж за аналогією до слова пальто. Тим самим нагадує нам правила відмінювання іменників. Бачите, який хитрун? І от уже точно наостанок. У кінці кожного розділу автор пише одну і ту саму фразу. І от що з того вийшло. Що ж мене тут зацікавило? Та те, що от оця фраза, вона сприймається відразу у двох аспектах, у двох таких вимірах. З одного боку, ми знаємо, що у рукавиці щось чи хтось живе. І рано чи пізно хтось чи щось обов'язково мусить із тої рукавички вийти. З іншого боку, у мовному аспекті фраза «і от що з того вийшло» є нібито таким ланцюжком, що поєднує усі розділи між собою, бо ключ до кожної попередньої загадки таїться у кожному наступному розділі. Хитро? Мудро? Хитро-мудро! До речі, пишеться разом. З усього того, що я вам тут наговорила, стає зрозуміло, що книга мені сподобалася. Та головне не це. Головне те, що книга, оця вся історія сподобалася моїй малечі, бо якби ні, то я б тут і не розпиналася. Отож, Пан Ніхто – це не просто казка, це дивовижна історія, яка змушує вас і вашу дитину співпереживати, мислити, а найголовніше – звернути увагу на те, якою ж багатою є наша мова. Тож, якщо ви досі не придбали якусь книгу, щоб потішити свою малечу, будь ласка, заходьте на сторіночку видавництва Старого Лева, аби точно-приточно знайти там цю історію, а можливо, щось ще і для себе. З вами ж була пані вчителька, і я бажаю вам неймовірного, чарівного різдвяного дива. Хай ваша віра у Збройні Сили України буде, як і моя, непохитною. І наостанок я прошу вас залишити свою реакцію і написати коментар, а можливо навіть кілька, для того, щоб алгоритми Ютубу не поховали це відео. І, до речі, якщо вам сподобалося і ви досі не підписані, підпишіться на канал. Ми ж побачимось у нових відео. Щасти!